Всім привіт! Сьогодні досить цікава історія про коханця, який зрадив. Так, вам не почулося. Тож ставте лайки, коментуйте і не забувайте підписуватися. Приємного прослуховування.
Мене звуть Тетяна. Я заміжня. Звучить як вирок, навіть тужливо іноді стає. Наче стала чиєюсь власністю. Я завжди опиралася такому ставленню. Точніше, не завжди. Одразу після весілля мені це навіть подобалося, але з часом шлюб став обтяжувати. Ні, я ніколи не шкодувала, що вийшла заміж. Чоловік непогано заробляє, у нас двоє дітей, дім, машина, дача. У відпустку періодично виривалися то до моря, то в село. Вихідні теж часто проводимо на природі. Чого ще треба для щастя? Тим не менше, я завела коханця. Він теж одружений, а отже ми обоє ховаємося. Це хоча б гарантовано уберігало мене від можливих проблем, дзвінків у незручний час чи розмови про розлучення. Добре, коли обом є що приховувати. Так і мені спокійніше, і моїй сім'ї. Тільки от місця для зустрічей вибирати було непросто. Ми справлялися з цим, перебиваючись то на орендованих квартирах, то у знайомих. Кілька разів доводилося знімати кімнату в готелі, але це було якось не дуже етично й безпечно. Того вечора я сказала чоловікові, що переночую у хворої подруги. Він відпустив мене без особливих проблем, довіряє мені. А дарма, адже я користувалася його довірою на повну котушку. Ось і цього разу Володя сказав, що в його друга сьогодні вільна хата, і ми можемо нею скористатися. Я вирушила на чергове побачення. Зустрілися ми в парку, на лавці. Тут зазвичай досить безлюдно, тому мало шансів потрапити комусь на очі. Це наше улюблене місце для зустрічей. Чекати довелося недовго. Щойно я сіла, як серед дерев з'явилася знайома фігура. Обмінявшись черговим привітанням, ми пішли алеєю. Я слухняно йшла поряд із Володею. Зі сторони не скажеш, що йде пара коханців. Пройшовши через двори, ми підійшли до непримітного будинку, звичайної п'ятиповерхової коробки. Двір затишний, негаласливий, а головне, я тут, скоріше за все, нікого не знаю, немає ризику засвітитися. Зайшли в під'їзд і піднялися на четвертий поверх. Двері квартири були звичайні дерев'яні. Володя натиснув кнопку дзвінка. «Там що, хтось є?» – злякалася я. «Та Серьога там, не переживай. Посидимо трохи разом і випроведемо його гуляти», – заспокоїв він мене. Пролунав звук відчинюваних дверей, і на порозі з'явився високий, гарно збудований чоловік.
А, це ви, проходьте. Він відійшов убік, і ми зайшли. У квартирі, окрім нього, виявилося ще двоє чоловіків. Мій настрій зіпсувався. Я намагалася, щоб про наші стосунки менше знали, а тут троє свідків. Це не входило в мої плани. «Вова, давай підемо», – попросила я свого заличальника. «Та годі тобі, зараз вони звалять, і ми залишимося удвох». Я зам'ялася, але мовчки погодилася. Дуже вже хотілося кохання й ласки. Я залишилася. Ми прийшли на кухню. Виявляється, тут випивали. На столі стояла пляшка коньяку і закуска, салат, сир, ковбаса і сік, склянки, чарки, виделки та інше. Ну, все як завжди у таких випадках. Я неохоче присіла на запропоновану табуретку. У таких застіллях я не любителька брати участь, але довелося приєднатися. Через пару чарок коньяку під небагату закуску у мене в голові все поплило, розум став туманитися. Тоді Володя встав, узяв мою руку і повів за собою. Я слухняно пішла за ним, як лялька. Володя завів мене в якусь кімнату, по обстановці схоже, що спальня, і почав обіймати та цілувати. «Стривай, ти ж казав, що вони підуть», – спробувала я опиратися. «Давай почекаємо, коли залишимося самі». «Та годі тобі, вони всі в мотлох п'яні», – не вгамовувався він. «Ніхто сюди не зайде, їм зараз не до нас». Він досить грубо почав мене роздягати. Раніше з ним такого не було. Я була шокована. «Ти що робиш?» – спробувала я його вгамувати. «Давай не зараз». Але він не слухав мене. Я ще намагалася відштовхнути його, поки він розтягував мою кофту, потім сорочку і бюстгальтер. Але коли він запустив руку мені під спідницю і безцеремонно поліз під труси, я практично перестала чинити опір. А який сенс? Адже заради цього сюди ми прийшли. Нехай буде, що буде. Я розслабилася і перестала ламатися. Володя відразу це відчув і став нахабнішим, напористішим. Я так і лежала нерухомо, коли Володя незграбно зліз з мене і почав натягувати на місце свої труси та штани. Я навіть не поворухнулася, коли він встав і повільно пішов геть із кімнати, на ходу застібаючи ширинку. Він вийшов і прикрив за собою двері з непрозорим склом. Я так і лежала, розкинувши ноги і руки. Від алкоголю і сексу нестерпно хотілося спати, тільки незадоволеність не давала спокою. Так я майже заснула, як раптом двері різко відчинилися, і в кімнату швидким кроком зайшов один із тих, що сиділи за столом. Він був без сорочки, тільки у штанах, які розстібав на ходу. На його обличчі сяяла хижа хтива посмішка. Його наміри були більш ніж ясні.
Я перелякано сіла на ліжко і почала похапцем закривати одягом своє оголене тіло. Однією рукою намагалася закрити сорочкою груди, а іншою відсмикувала вниз спідницю. Я вмить протверезіла, стало трохи не по собі. Але чоловік виявився напрочуд моторним. Він одним стрибком опинився біля мене і знову перекинув мене на спину. Я впала і відразу ж була придавлена зверху важким чоловічим тілом та так міцно, що ледве могла поворухнутися. Я хотіла закричати, але зрозуміла, що це абсолютно безглуздо. «Відпусти негайно!» – я спробувала його відштовхнути. Спочатку я чинила опір, але чоловік виявився до біса гарним. Мене били судоми і трясло. Я отримала, напевно, найсильніше блаженство, якого ще жодного разу не відчувала, і втратила відчуття реальності.
Коли я прийшла до тями і відкрила очі, самець теж лежав спокійно на мені, важко дихав. Виходить, що ми дійшли до екстазу одночасно. Може, тому й було все таким яскравим і сильним. «Ну ти даєш», – сказав він захоплено, – «такого у мене ще не було». Нарешті він вийшов з мене, встав і, не поспішаючи, почав натягувати свій одяг. Я ж так і лежала, розслаблена від отриманого задоволення. Тільки злегка поправила одяг, щоб трохи прикрити свою наготу. Ворушитися зовсім не хотілося. Але виявилося, що це було ще не все. Щойно він вийшов, у дверях одразу ж з'явився інший. Я здригнулася. Тільки тепер до мене дійшло, що мене вирішили пустити по колу. Для мене це було вперше, тож захвату я не відчувала. Але процес уже почався, тож чинити опір не було сенсу. І як тільки Володя міг так вчинити зі мною? Коханець зрадив мене. Він одразу спустив свої сімейні труси до колін, вивільнивши знаряддя, і навалився на мене. Я спробувала мляво відбиватися, розуміючи всю марність своїх спроб. Швидше для пристойності, ніж щиро хотілося показати хоч видимість порядності. І, як і слід було очікувати, абсолютно безрезультатно. Він зовсім не дивився на мене, наче мене тут і немає. Потім встав, натягнув на місце свої труси і, не поспішаючи, вийшов із кімнати, навіть не глянувши, як я тут. Я ж пролежала в тій самій позі, з розсунутими ногами, але було якось байдуже. Тим паче, що з'явився наступний самець. Це був, за моїми підрахунками, останній. Він так само був в одних трусах і явно поспішав, тож уже за секунду застрибнув на мене.
Я лежала нерухомо, я добряче втомилася, і мені вже не хотілося нічого, тільки скоріше б усе це скінчилося і піти додому. Тож і думки мої були зайняті тепер іншим. А цей також важко дихав, сопів і їздив у мені своїм знаряддям. Я просто дала йому себе у використання. Я розлучилася з коханцем, не відповідала на його дзвінки. А у відповідь на його електронний лист із погрозою розповісти все чоловікові, я відповіла, що зустрінуся з його дружиною. І він замовк. А ще я дізналася, що вагітна. Чоловік знайшов тест і дуже зрадів. Якби не це, я б зробила аборт потайки від нього. А так не могла ж я зізнатися, що залетіла під час зради з п'яними незрозумілими мужиками.